З вами продовжуємо, закінчимо івент 20-річчя World of Warcraft. Ось. Зараз я виконую різноманітні квести.
Grab your ribbons at the table by the stage. Use the ribbons to vote for your favorite outfits.
Тут Your Ribbons and Void. Я голосую за ось цей. Насправді, дивіться, зараз закінчаться квести, просто треба в них прийняти різноманітну участь. Все. Тут нічого, ну, таке, знаєте, неймовірного, да, нема. Ось, про що мова? Зараз я вам покажу досягнення. Дивіться. У мене їх небагато, але я над цим зараз почав працювати. Я вчора зробив ось таке досягнення, це політ на шарику.
You have 1 minute left to vote.
Просто на звичайному шарику пролетів, кульки, вибачаюсь, на кулі, да, полетів. А потім зібрав усі можливі кульки, вони там вилітають біля печер часу, ось тут, бачите, їх запускають. Просто стаєте, вибираєте потрібну кульку, пролетіли там десь кілька секунд і все. Ачівка у вас в кармані. 10. Дивіться, оці всі ачівки треба для того, щоб зробити досягнення, велике, да, досягнення 20-річчя, да, за нього ще навіть дають ще маунти. Я ще це не зробив. Дивіться, можна в день десь, ну, за тиждень, да, за тиждень можна заробити десь 70 токенів. Коли ви збираєте 100 токенів, відкривається ця можливість для всіх інших ваших твінків заробляти ще додатково токени. Тобто можна кожним твінком фармити десь ще плюс там 20-30 токенів за тиждень. Тобто за тиждень можна піднімати, ну, мінімум, ну, сотню, да, або більше токенів. Якщо у вас оця ачівка зроблена на 50, оця, бачите, токен колекціонер. Ось. Насправді я прогавив майже <laughs> весь івент. Ну як прогавив? Я просто то ці новорічні свята, то дуже якісь справи там, да, сімейні. Ну, тобто не завжди є час, щоб щось це його, да?
Time's up.
Ну, що, пройшов я?
Let's see who won.
Пройшов я чи не пройшов? А, ось я. <laughs> Хе-хе, дивіться, ось я.
Коротше, просто треба по це, ну, побути тут, да?
Thank you to all our participants. Come back soon for another round.
Побути просто на сцені, да, виконати, бачите, go to stage to see you. Так, go to the stage. See. Що, що, що?
Show me your finest attire.
I foresee a mutually beneficial transaction.
Переодягся в такого мурлока. Ну що робити? Так, ну що, я щось пройшов чи ні? Я, до речі, мабуть, не пройшов. Кодекс. Так, щось я не. Fashion Critic. Cast. Voita Fashion Frenzy. А, треба було проголосувати. Йо-моє, це я. Коротше, помилка. Так, а як мені скастувати? А, понятно. Щось не то я скастував, да? Вот. На кого то кастувати-то? Давайте я запишу цей каст. Це мені треба було за когось проголосувати, напевно, я. Я молодець, я не проголосував. О,
Do you have a passion?
короче, треба бути пильнішим, да? Зараз я спробую. Дивіться, тут кожного дня можна приходити було і робити завдання, щоб потім отримувати ось такі
Any friend of Greymane is a friend of mine.
Take all the time you need.
різноманітні нагороди. Ось. І тут є трейдери, в яких продається дуже багато всього.
I have all the time in the Isles.
Ну, насправді, оцей ось, я покажу зараз. Це з минулих доповнень, з класики. Такий ось гарний маунт. Або ось такий гарний маунт. Це летючий скат, якщо я не помиляюсь. Або ось такий ось кабанчик. Ось така ось мавпа, да? Ну і зброя відповідно до. Зараз я покажу. Ой. Ні, не хочу я. Так.
I knew you would like my wares.
Коротше, треба бігти Story Time. Треба бігти, пройти цей квест. Дивіться, зараз останній день печери часу, івент закінчується. Ось, бачите, він закінчиться завтра. Я думав, що він вже сьогодні закінчився, тому я хочу ще наздогнати, да, пройти якісь певні речі, да. Ну, хочеться вже, знаєте, що встигну, то пройду, да. Тут були певні завдання на рейди, на ПВП, таке інше. Ну, але я не все пройшов, відверто кажучи, дуже мало пройшов. Fashion Critic. Так. Зараз. Хвилиночку. Так, ми зайдемо. Так, треба було проголосувати. <laughs> Вчіть англійську, стане в нагоді, так би мовити. Так. Бачите, треба було проголосувати. Звітуй командиру. Ні, це не то. Ось досягнення. Cast Void The Fashion Frenzy. Я ж скастував. Чи не скастував? Коротше, провтикав, мабуть, цей момент. Ну, зараз спробую ще. Посиджу, послухаю. Знаю, чомусь він мовчить. Ну, зараз, дивіться, угорі у нас пише назву івенту, який зараз проходить, і можна, ну, долучитися, да, до нього, так би мовити, пройти цей івент. Ось тут просто історія розповідає, треба їх послухати. Я сподіваюся, що голосувати не треба ні за кого. <laughs> Так, ну що, послухаємо. Поки він розповідає. Ну, чекаємо, поки він розповість. Так, зараз я на хвилинку вимкну звук. Мені тут хтось активно дзвонить.
Так, тут є модифікація, plumber треба поставити і буде трошки легше проходити цей івент.
Зараз поставив модифікацію, хочу тут, так би мовити, перезагрузити інтерфейс, щоб у мене включився допомога при виборі маунтів. Подивимось, не знаю. Включиться, не включиться, щось поставив. Щось включилося, але не те, як завжди. Так, я поки що вирубаю мікрофончик на... Тут ще є кілька секунд.
Бля.
Так, народ, по ачівкам треба спочатку, ось тут будуть показувати маунта, знайти маунта і кастанути його хоча б один раз, щоб отримати велику ачівку, мета-ачівку, да?
Behold one and all a contest like no other, and saddle on up if that is your druther.
Дивіться.
Come join a parade of fur, hooves, and wings.
Десь без 20, да, без 15 вона починається.
Report to Mount Mania and see all of these things.
Ну, тут кожні 10 хвилин, да, йде якась подія, йде, де треба ви просто підійти і або проголосувати, або натиснути цей. Ось в цьому випадку просто відкрити маунта. Ну, я хочу його зробити, бо останній день сьогодні. Неочікувано <laughs> настав. Хотілося б зробити цю ачівку. Так. Просто World Events. Ну, ви бачите, в мене тут не все зроблено, да? Хотілося б. Ось, бачите, тут різні ачівки. Mount Mania. Тут просто скастувати маунта, якого вона покаже. Ну, чекаємо, зараз покаже. Це потім підемо на сцену, проголосуємо за наряд якийсь, да, один раз. Я вже ходив, але не проголосував. Потім пофоткати оці міста, полазити. Так, з таких ачівок, ось бачите, тут всього 8 ачівок, щоб зробити головну ачівку, да, і отримати маунта. Ось, Fashion Critic. Ось зараз ми. Я зробив лише кульки і кодекс Хромі тут просто до Хромі підходите, і вона дає завдання і виконати. Хромі тут поруч стоїть. Тут десь вона. Можна пробігти і знайти її і виконати. Зараз я хочу виконати оце завдання з маунтом. Тому я тут чекаю. Чекаю, стою на цього маунта. Так. Що у нас тут? Чомусь я не бачу звук. Він йде взагалі. Запис. Так. Значить, жде. Так, а чому пристрій відтворення в мене не пише нічого? Що це? Що таке? Зараз перевіримо. Так, перевірка. Так, пристрій відтворення. Гаразд. Так.